Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, і ми поговоримо про зимуючих птахів. Які ж птахи називаються зимуючими? Правильно, це ті, які не відлетіли у вирій. Зима дуже сувора пора року, і тому люди підгодовують птахів. Ми робили з вами годівнички, підвішували їх на гілля дерев, насипали туди насіння та крихти хліба, а синичкам підвиш, підвішували шматочки сала. А сьогодні ми поговоримо з вами ось про таких птахів. Відгадайте загадку. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький. Справжній молодець. Хто це? Горобець. Правильно, горобчик. Який він? Маленький, сіренький. Що він вміє робити? Літати, стрибати. А ще, дітки, він може цвірінькати, розмовляти. Повторіть, будь ласка, горобчик може цвірінькати. Правильно. Ще він може що робити? Стрибати, літати. Якщо горобчик один, це горобець. А якщо їх птахів цих багато, то як ми скажемо правильно? Багато горобців або багато горобчиків. Відгадайте іншу загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це, діти? Правильно, це ворона. Яка вона? Велика, чорна, у неї який дзьоб? Великий дзьоб. Тому її називають дзьобата. Повторіть, будь ласка, дзьобата. Ворони бувають як чорні, так і сірі. Що вони вміють робити? Літати, стрибати. А ще вони вміють гніздитися і голосно каркати. Спостерігаючи за воронами, можна визначити, яка буде погода. Коли ворони низько кружляють і настовбучуються, то буде холодно. Що вони роблять, дітки? Настовбурчуються. Ці птахи називаються як зимуючі, бо вони залишаються з нами зимувати. Давайте подивимося на схему і спробуємо скласти опис наших птахів. Перший малюночок нам про що говорить? Де живе ця пташка? Інший розмір, третій малюночок кольор, Хвіст, дзьоб, який він, великий чи маленький, з чим харчується. І останній малюночок, яку користь приносить. Давайте складемо опис нашого горобчика. Дивимося уважно на схему і спробуємо разом зі мною скласти опис горобчика. Горобчик, він живе де? Він живе біля людини або в лісі, так? Це міський птах. Горобчик якого розміру? Маленький. Ми казали, він маленький, якого кольору? Сіренький. Хвостик в нього який? Маленький хвостик, дзьоб маленький. І чим він любить харчуватися? Крихтами хліба, або насіннячком, або комашками. Так, і яку ж він користь приносить людині та деревам? Він знищує шкідливих комах. Так, якщо б не було горобчиків, то дерева би могли б пропасти. Інший опис ми складемо про ворону. Подивіться уважно, це хто в нас? Ворона. Так, дивимося на схему. Ворона живе у місті або у парку, так? Вона яка? Ми казали, вона яка? Велика, да? Вона не маленька, як горобчик, вона яка? Велика. Так, чорна або сіра. Хвост в неї який? Середній. Вона дзьобата, в неї великий дзьоб, харчується вона крихтами, насінням, комахами і дуже корисна пташка. Вона знищує шкідливих комах, як і усі птахи. Тому треба захищати птахів і допомагати їм перезимувати, будувати годівнички, можна таку будувати годівничку, або можна відрізати пластикову бутилку, насипати туди крихти або насіння сонячника та підвісити на дерево. Я бажаю вам успіхів, до побачення, мої любі. Буду чекати вас наступного разу.